Вітаю! На минулому занятті ми з вами розглянули правила вживання коми у реченнях із дієприслівниковими зворотами. Сьогодні ми продовжимо вивчати цю пунктограму, тільки вона буде стосуватися вже не дієприслівникових зворотів, а одиничних дієприслівників. Під час заняття ми з вами дізнаємося, за яких умов ми повинні виділяти одиничні дієприслівники комами, а за яких ми не виділяємо їх цим розділовим знаком. Але спочатку пропоную на прикладі практичного завдання повторити ту пунктограму, яку ми з вами вивчили минулого заняття. Перед нами практичне завдання. Слід переписати текст і розставити пропущені розділові знаки. Одразу зазначаю, що в цьому тексті можуть бути не тільки пунктограми, кома в реченнях з дієприслівниковим зворотом, але й інші пунктограми, які ви вивчили у п'ятому класі, наприклад, які ми повторювали протягом цих років в шостому-сьомому класах. Можна зупиняти відео, виконувати завдання, не зважаючи на час, повертатися і перевіряти разом із нами. Читаємо текст. Повертаючись після перемоги над печенігами, князь Святослав їхав на чолі дружини понад Дніпром. Кияни, побачивши уславленого войовника, вийшли вітати його. Бажаючи вшанувати князя, кожен ніс подарунок. Хто власноруч зроблений меч, хто чобітки, прикрашені срібними візерунками, хто глечик меду. Перевіряємо, що розставили в наших реченнях. Перше речення. Повертаючись після перемоги над печенігами. Чому відокремили саме цей структурний елемент? Тому що перед нами дієприслівниковий зворот. Дієприслівник повертаючись, що роблячи, разом із залежними словами дієприслівниковий зворот. З минулого уроку запам'ятали правило, що де б не знаходився дієприслівниковий зворот у реченні, він обов'язково відокремлюється комами. На початку речення однією комою, після нього. Так ми з вами бачимо зараз у першому реченні. Слово «дружина» – цікаве слово, яке має два лексичних значення. Дружина – це військо, з таким самим лексичним значенням воно використовується в цьому тексті, і дружина – це жінка із подружжям, тобто чоловік і дружина. Друге речення. Кияни, побачивши уславленого войовника, вийшли вітати його. Побачивши уславленого войовника – це дієприслівниковий зворот. Дієприслівник, що зробивши, побачивши, плюс залежні від нього слова. За тим же правилом, яке сьогодні вже встигли повторити, дієприслівниковий зворот, незважаючи на те, яке місце він займає в реченні, завжди відокремлюється комами. У середині речення він виділяється комами з обох боків.
Третє речення трошки складніше за попередні два, через те, що в ньому є не тільки пунктограма, яку ми з вами сьогодні повторюємо в зв'язку з минулим матеріалом, але й інші пунктограми. Бажаючи вшанувати князя, це дієприслівниковий зворот, точно так же, як і в першому реченні, дієприслівниковий зворот знаходиться на початку, бажаючи вшанувати князя, бажаючи, що роблячи, і залежні від нього слова. Тому ми виділяємо його комою. Крім цієї коми є ще інші розділові знаки. Кожен ніс подарунок. Двокрапка знаходиться на своєму місці через те, що цю пунктограму ми будемо вивчати за 2 роки у 9 класі, тому зараз ви ніяк не можете поставити двокрапку. Вона тут знаходиться. Хто власноруч зроблений меч? Хто чобітки, прикрашені срібними візерунками? Зупинимося на цій пунктограмі. З 5 класу знаємо, що між частинами складного речення або між простими реченнями у складному слід ставити кому, незважаючи на те, чим поєднані вони сполучником або безсполучниковим зв'язком. У нас без сполучників тільки за допомогою інтонації, тому ми на межі цих речень повинні поставити коми. Хто власноруч зроблений меч – кома, хто чобітки, прикрашені срібними візерунками – кома, хто глечик меду. Що цікаво про ці частини знати. Тут немає присудка, це не повні частини, але нам не треба цей присудок бачити в реченні, читати його, тому що ми можемо легко встановити значення цього речення просто із скарбниці своїх знань. Ми розуміємо, що бажаючи вшанувати князя, кожен ніс подарунок. І слово «ніс», ми з вами вже його прочитали, хто ніс власноруч зроблений меч, хто ніс чобітки, прикрашені срібними візерунками, хто ніс глечик меду. Для того, щоб не повторювати, для того, щоб уникати тавтології, автор пропустив це слово. Ми його знаємо з попередньої частини речення і через це можемо використовувати і тут. І ще одна пунктограма пов'язана із минулою нашою темою, не, я маю на увазі не минулого уроку, а минулою темою номер 3, це дієприкметник і дієприкметниковий зворот. Прикрашені срібними візерунками – це дієприкметниковий зворот. Прикрашені дієприкметник і залежні від нього слова, які конкретизують його значення. Дієприкметникові звороти не завжди відокремлюються комою, на відміну від дієприслівникових зворотів, там трошки складніше правило. Але в цьому випадку ми відокремлюємо комою, тому що дієприкметниковий зворот знаходиться після означуваного слова чобітки, яке виражено іменником. Якщо б прикрашені срібними візерунками знаходилося перед чобітками, коми б не було, тому що тут інше розташування означуваного слова і дієприкметникового зворота. Але так як автор написав ось і показав нам саме таку структуру, то тут обов'язково треба поставити кому. Зверніть увагу, в такому не дуже великому реченні, ось, ми з вами повторили одразу декілька пунктограм. Розділові знаки кома при дієприслівниковому звороті, розділовий знак кома при дієприкметниковому звороті і розділові знаки між частинами складного речення Тобто три пунктограми ми з вами змогли повторити тільки на одному прикладі речення. Князь Святослав – відомий історичний діяч. В п'ятому класі на уроках української літератури ви вивчали деякі легенди із стародавньої книжки, стародавнього літопису «Повість врем'яних літ», авторство якої приписують Нестору Літописцю, і там ми з вами дізнавалися про трьох князів. Один серед них – це князь Святослав. І сьогодні до нашого уроку, до тексту підібрано якраз ілюстрацію за картиною Олега Шупляка «Князь Святослав». Олег Шупляк – відомий український художник, і він відомий тим, що пише незвичайні картини, які називаються двовзорами. Тобто в одній картині ми можемо бачити іншу картину. Це дуже цікаво розглядати такі картини і знаходити якісь нові сенси. На перший погляд, якщо ми поглянемо на картину, то одразу видно обличчя, обличчя князя Святослава, князя-войовника, ось дійсно справжнього воїна, яким захоплювалося дуже багато людей. Але якщо ми придивимося до цієї картини, то тут можна побачити, що тут не тільки обличчя князя, але й вершник на коні разом із хоругвою, знаменом таким. А на перший погляд здається, що це от якраз оселедець, який князь за літописом голив голову і залишав оселедець. Зверніть увагу, на той момент ще не існувало ніякої Запорізької січі, козаків, тобто це потім буде модою козаків, а це було задовго до козаків. Ось такий був справжній князь-козак ще задовго до Запорізької січі. Дуже цікава взагалі постать, князь, який у походах не потребував для себе якоїсь розкоші, тобто точно так же, як і прості солдати, спав на землі, їв з ними з одного казана і попереджав своїх ворогів про те, що буде йти на них війною, посилаючи до них гінців із повідомленням «Іду на ви». Так, це повторили, тепер можемо переходити до того доповнення, яке ми з вами не розглянули минулого уроку. Це доповнення стосується пунктограм в реченнях з одиничними дієприслівниками. Якщо ми до цього говорили про дієприслівникові звороти, тобто про дієприслівники з компанією, то зараз ми з вами звернемо увагу на ті речення, де вживається один дієприслівник без компанії, коли він відокремлюється, коли не відокремлюється комою. Отже, завжди відокремлюється комою одиничні дієприслівники, які знаходяться на початку речення або всередині речення перед дієсловом присудком. Приклад.
І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. Рядок із вірша Тараса Шевченка. Ось він наш одиничний дієприслівник, знаходиться всередині речення, тому з обох боків, як і дієприслівниковий зворот, відокремлюється комами, але через слово від нього дієслово присудок. От якщо таке розташування, якщо така структура, тоді ми з вами дієприслівник одиничний відокремлюємо. Далі, тепер нам цікавіше дізнатися, коли ж не відокремлюємо, коли не виділяємо комами одиничний дієприслівник. Це відбувається в двох випадках. Перший випадок, якщо дієприслівник один, без компанії, знаходиться одразу після дієслова присудка. Комою не відокремлюється. Це кома при однорідних присудках, так що ви на неї не зважаєте. Нас цікавить саме цей момент, саме цей фрагмент. Я що роблю? Стою. Стою – це дієслово присудок. Похилившись, це дієприслівник один, стоїть одразу після дієслова присудка. І ще один момент, якщо дієприслівник знаходиться в безпосередньому кінці речення, після нього тільки крапочка, відповідає на питання як, яким способом, яким чином, і вказує на спосіб виконання дій, тобто як вона виконувалася. В такому випадку ми з вами теж його комою не відокремлюємо. А я стою, похилившись. Змінимо трошки. Наприклад, я стою, похилившись на тин. Чи треба тут ставити кому? Обов'язково, тому що це вже не одиничний дієприслівник, це вже дієприслівниковий зворот. А дієприслівниковий зворот, якщо він не виражений фразеологічним зворотом, завжди відокремлюється комою. Тому, похилившись на тин, звичайно, будемо відокремлювати. Ми ж з вами говоримо не про дієприслівникові звороти, а про одиничні дієприслівники. Повернемо все назад. В такому випадку дієприслівник не відокремлюється. Ну, а тепер ми з вами до закріплення. Першим виконуємо третє завдання для того, щоб одразу закріпити тільки що розібраний матеріал, а потім перейдемо до другого завдання. Сьогодні працюємо із реченнями з дієприслівниковими зворотами, з реченнями з одиничними дієприслівниками. Завдання 3 звучить так. Випишіть тільки ті речення, у яких не виділяємо одиничний дієприслівник. Пам'ятаємо, той, який знаходиться після дієслова присудка, одразу за ним, і той, який знаходиться в кінці речення, відповідає на питання як, яким чином. Читаємо речення. Блимаючи, помчали темні хмари далі. Медом лине повітря у груди, любо пісню співать ідучи. На деяких возах сиділи або, обіпершись, лежали чумаки. Довговухий, звинувшись, вирвався, упав на дорогу. Ліси стоять, замислившись, я йшов не поспішаючи. Можна зупинити відео, подумати, які речення треба виписати, повернутися, перевірити разом із нами. А ми до перевірки. Треба було виписати ті речення, у яких дієприслівник не відокремлюємо комою. Одиничний дієприслівник. Друге речення. Медом лине повітря у груди, любо пісню співать ідучи.
Один дієприслівник знаходиться після дієслова присудка. Можна застосувати таке правило, можна в кінці речення. Комою не відокремлюються. Теж стосується передостаннього речення. Зараз цей фрагмент, який нас цікавить, виділю. Стоять яким чином, замислившись, як. Точно так же кінець речення відповідає на питання як, не відокремлюємо. І точно так же в останньому реченні йшов не поспішаючи. Частка не, хоча це вважається окремим словом, але це не дієприслівниковий зворот, тому що дієприслівниковим зворотом вважається тоді, коли друге слово, яке приєднується до дієприслівника, є словом, яке має значення, тобто є повнозначною частиною мови. Частка не неповнозначна частина мови, вона служить для заперечення. Так що це одиничний дієприслівник. Стоїть в кінці речення, відповідає на питання як, комою не відокремлюється. Щоб у вас не було сумнівів, розглянемо всі інші речення, які у нас в цьому завданні запропоновані. Блимаючи, помчали темні хмари далі. Дієприслівник знаходиться на початку речення, перед ним нічого не може бути, ну, наприклад, дієслово присудка, тому ми з вами спокійно відокремлюємо його комою. Третє речення. На деяких возах сиділи або обіпершись. Дієприслівник один. Після нього йде дієслово присудок, а повинно було бути перед ним, тоді б ми не відокремлювали. Ну, тут у нас інша конфігурація, тому, звичайно, виставляємо розділові знаки. І ще одне речення про довговухого, це перефраз слова «заєць». Ось. І тут точно так же треба виділити дієприслівник одиничний всередині речення з обох боків комами, тому що він знаходиться перед дієсловом присудком всередині речення. І крім того, між двома однорідними присудками, які пов'язані безсполучниковим зв'язком, ми теж повинні поставити кому, тому що інтонація переліку на письмі перетворюється на розділовий знак кому. Так, закріпили цю пунктограму і тепер можемо погратися із завданням 2. Минулого разу ми з вами виконували подібні завдання. Нам треба вчитися утворювати різні речення і з дієприслівниковими зворотами в тому числі, тому якраз це завдання потренує нас утворювати такі речення. Замініть виділені дієслова дієприслівниками. Минулого уроку ми з вами говорили про те, що в українській мові можна по-різному висловитися, тобто по-різному за допомогою різних структурних синтаксичних компонентів. Тобто можна сказати це за допомогою простого і складного речення, за допомогою речення з однорідними членами і речення з дієприслівниковим зворотом. Перше речення. Хмара сповзла за річку, зупинилася там, розгорнула над лісом велетенські крила. У нас речення складено однорідними присудками. Сповзла, зупинилася, розгорнула. Один із них нам пропонується перетворити на дієприслівник, а значить утворити з ним дієприслівниковий зворот.
Розгорнула. Дієслово вказує на те, що буде за дієприслівник. Якщо дієслово доконаного виду, то ми утворимо від нього дієприслівник доконаного виду. Недоконаного, значить дієприслівник недоконаного виду. Що зробила? Це дієслово доконаного виду, і ми від нього сміливо утворюємо дієприслівник, який буде відповідати на питання, що зробивши, розгорнувши. Таким чином, у нас от тільки змінили дієслово на дієприслівник і вже утворилося речення з однорідними присудками і дієприслівниковим зворотом. Хмара сповзла за річку і зупинилася там, розгорнувши над лісом велетенські крила. Друге речення. Грак, вмостився на осиці, пробує співати. Грак, що зробився, вмостився, що робить, пробує співати. Нам треба перетворити на дієприслівник слово «вмостився». Те, що у нас постфікс «ся», ми з вами на це не зважаємо, не боїмося, тому що точно так же утворюється дієприслівник, тільки в кінці буде не ся, а сі. Пам'ятаєте, на першому уроці про це йшлося вже. Грак, що зробив, значить, що зробивши, вмостившись. Одразу перетворимо хвостик і утворили дієприслівник, що зробивши, вмостившись. Але не забуваємо ж відокремити комами обов'язково. Цей дієприслівниковий зворот, вмостившись на осиці, знаходиться всередині речення, тому з обох боків перевіряємо, треба виділити комами. З одного боку у нас кома стояла при однорідних присудках, поєднаних безсполучниковим зв'язком, а тепер став дієприслівниковий зворот всередині речення. Обов'язково потім, після перетворення будь-якого речення на речення з дієприслівниковим зворотом, треба перевірити місце знаходження дієприслівникового звороту і розділові знаки при ньому. Третє речення. У небі тріпочуть крильцями і невтомно дзвенять жайворонки. Тут у нас сполучник «є» між двома присудками. Він буде одразу зникати, тому що він вже не буде поєднувати однорідні присудки. Один із них ми перетворимо на дієприслівниковий зворот. Якщо залишимо сполучник «і», «й», тоді це буде граматична помилка. Речення буде звучати неправильно. У небі тріпочуть, тріпочуть, що роблять? Що роблячи, тріпочучи. Так, зараз ми утворили дієприслівник, тріпочучи крильцями. У нас дієприслівниковий зворот, тепер залишилося тільки правильно розставити розділові знаки при таких дієприслівникових зворотах. Утворилося речення: у небі, тріпочучи крильцями, невтомно дзвенять жайворонки. Ця вправа переслідує одразу дві цілі, тому що ми з вами і тренуємося утворювати, по-різному висловлюватися, утворювати дієприслівникові звороти, речення з дієприслівниковими зворотами і тренуємося правильно розставляти розділові знаки. Тобто дуже добре допомагає нам.
Наступне завдання практичне. Доберіть до дієприслівників залежні слова, утворіть дієприслівникові звороти, уведіть їх у речення. От вам пропонується 4 дієприслівники, до них треба приєднати залежне слово або залежні слова і утворити дієприслівникові звороти, з якими потім скласти речення. Можна зупинитися, вибрати собі дієприслівник, попрацювати з ним, творити дієприслівниковий зворот, записати речення. Тут не може бути правильного чи неправильного, тому що це творчість, фантазія, кожен буде вибирати своє слово і кожен буде працювати зі своїм реченням. Ну, наприклад, радіючи, ось, <clears throat> дівчинка обійняла сніговика, радіючи зустрічі. Ну, то ми утворили вже речення з дієприслівниковим зворотом. Далі, подорожуючи екзотичними країнами, я вивчаю побут і традиції інших народів. Наприклад. Далі, відпочивши за філіжанкою кави, спостерігали краєвид за вікном. Там у нас сніжинки кружляють, тобто дуже схоже на те, що ми бачимо зараз за вікном своєї квартири або свого будинку. Сподіваюся, вам вдалося створити своє речення, цікаве, ось в художньому стилі, можливо, в іншому стилі, неважливо. Головне, щоб ви навчилися, натренувалися утворювати такі речення. І ще хотілося б звернути вашу увагу на одне із поєднань сполучників, однорідних членів речення і дієприслівникового зворота. Зараз ви зрозумієте, в чому суть такої помилки. Можливо, вам будуть траплятися такі речення в роботах, а ви будете структурувати такі речення. Ну, треба звернути на це теж увагу. Ми звикли, наприклад, таке речення. Я вибираюсь на узлісся, вдивляючись у просвіт між деревами, бачу лісникову хишку. Хишка – це хатка, хатинка і так далі. Де може виникати помилка? От людина дивиться в підручник там або в текст і бачить, що після сполучника знаходиться кома. А ми з вами звикли до чого? Що у нас коми найчастіше знаходяться перед сполучниками, правильно? Ось, і людина думає, о, неправильно надрукувала, бере і переносить цю кому перед сполучником. Але зараз я вам доведу, що можлива і така конфігурація, тобто можливо таке розташування коми. Спочатку визначимо граматичну основу. Це те, що допомагає нам у багатьох-багатьох темах. І визначити, який вид речення, просте чи складне, і правильно розставити розділові знаки при однорідних членах речення, при якихось ускладненнях інших речень, там, наприклад, звертаннями, <clears throat> вставними словами і так далі. І в тому числі дієприслівниковими зворотами. Отже, я що роблю, вибираюсь, я що роблю, бачу. У нас два однорідних присудки. І сполучник «і», який ми з вами бачимо, він якраз і поєднує ці два присудки. Бачу і вибираюся. От.
І якщо б ми з вами замальовували схему цього розташування однорідних членів, у нас вона виглядала б так. Сполучники не повторюються, одиничний, тому за такої конфігурації кому ми не ставимо. Тому, якщо хтось приніс сюди і поставив кому, це вже неправильно. Самі розумієте, ось підказка нам. А що ж це за кома, чому вона стоїть після сполучника «і»? А справа в тому, що у нас, крім однорідних членів речення, в реченні наявний ще й дієприслівниковий зворот. Покажу його початок, вдивляючись, що роблячи в просвіт між деревами. О, це дієприслівниковий зворот. І оця кома, це та кома, одна з ком. А їх повинно бути дві, тому що у середині речення дієприслівниковий зворот виділяємо з обох боків комами. І нагадаю пунктограму, яку вивчили минулого уроку. От чому тут у нас після сполучника знаходиться кома. В жодному випадку вона не може бути перед ним, тому що сполучник «і» в цьому реченні до дієприслівника не належить. Він поєднує однорідні присудки. Так що не дивуйтеся, якщо побачите і таке розташування коми. Не спішіть її переносити перед сполучником. На таких уроках ми повинні розглядати різні моменти з комами, а це стосується дієприслівникового звороту, тому, звичайно, ми звернули увагу і на нього. Зазвичай наші заняття ми закінчимо тестовими завданнями. Сьогодні це два тести. Перший тест на розрізнення дієприслівникових зворотів, тому нам треба серед чотирьох варіантів вибрати речення з дієприслівниковим зворотом. Варіанти. Земля, світаючи, всміхалась. Вирвавшись з міста, козаки рушили в степи. Оживуть рукописні шедеври, розпорошені по сховищах бібліотек і архівів. Створений прилад допоможе у виробництві і підготує умови для подальшого розвитку. Можна зупиняти відео, думати, скільки потрібно, вибирати правильну відповідь, повертатися і перевіряти разом із нами. Ми перевіряємо. Речення з дієприслівниковим зворотом міститься у варіанті Б. І ось він, дієприслівниковий зворот, вирвавшись з міста. Вирвавшись, що зробивши це дієприслівник, з міста – це залежні від нього слова. Перше речення ускладнене одиничним дієприслівником, це не дієприслівниковий зворот, світаючи, бачите. І чому він відокремлений, теж знаєте, тому що знаходиться середині речення перед дієсловом присудком, а не після нього. Варіант В теж ускладнений тільки дієприкметниковим зворотом, шедеври які розпорошені по сховищах бібліотек і архівів. І останнє речення ускладнене однорідними присудками. Прилад допоможе і підготує.
Отже, правильна відповідь тільки відповідь Б. І друге завдання, ну було б дивно, якщо б воно не було пов'язане з сьогоднішньою нашою темою, сьогоднішньою з минулою темою. Нам треба уникнути пунктуаційних помилок, тобто знайти речення, у якому допущено пунктуаційну помилку. А. Промовець говорив, не переводячи духу. Б. Навчаючись, не дай думкам заснути. Варіант В. Сонце сіло, розпросторивши на прощання яскраве проміння і побажавши землі на добраніч. І Г. Куняє хмара, звившись у клубочок. Перевіряємо. Речення з пунктуаційною помилкою міститься у варіанті А. Чому? Ми з вами вивчили правило минулого уроку. Якщо дієприслівниковий зворот виражений фразеологічним зворотом, а не переводячи духу, значить не зупиняючись, не роблячи перерви якісь, знаходиться після дієслова присудка, він комою не відокремлюється. У нас тут була кома, тому це була помилка. Всі інші все правильно. Навчаючись, одиничний дієприслівник знаходиться на початку речення, обов'язково, як і дієприслівниковий зворот, відокремлюється комою. Далі. Це цікаве речення В. Тут дві однорідні обставини виражені дієприслівниковими зворотами. Між ними сполучник «ї», точно так же, як і при однорідних членах речення, якщо сполучник один не повторюється, ми кому не ставимо. Розпросторивши на прощання яскраве проміння перша обставина виражена дієприслівниковим зворотом, побажавши землі на добраніч, друга обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Коми не потрібно. І четверте речення, звичайне, дієприслівниковий зворот, звившись у клубочок, знаходиться в кінці речення, тому відокремлюється від нього однією комою. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що ви не дарма витратили свій час, і сьогоднішня інформація, завдання, те, що ми з вами робили на занятті, допоможе вам в опануванні теми кома в реченнях з дієприслівниковим зворотом і одиничними дієприслівниками. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі!